Дітки, а ми зараз з вами зробимо козенятка. Для цього нам потрібний пластилін, серветки. А я вже деталі заготувала нашого козенятка: тулуб, голова, хвостик, оченятка і носик. Для початку ми беремо тулуб і ось так от розминаємо його і роздавлюємо. З однієї сторони, з іншої. Ось так можна ще ручками його подавити. Ось так. І трішечки витягуємо. Да? Але спочатку ковбаску розкачуємо, а потім ось так витягуємо. Ось. Так. І будемо робити технікою, будемо розрізати наші ніжки з однієї сторони, ось так, і з іншої. Так, трішечки ще витягуємо ось так і згибаємо. Це у нас будуть ніжки такі нашого козенятка. Ось так. Тепер ми беремо нашу голову, але ми спочатку е, на нашій голові, що у нашого козенятка? Мордочка є так. Витягуємо ось так мордочку нашому козенятку. А тепер ми витягуємо ушка, але у нас не угорі, а збоку ось такі невеличкі ушка будуть нашого козенятка. Так. З однієї сторони і з іншої. І що в нашого козенятка? Рожки є. І маленькі рожки витягуємо ось так. Теж ось одна, один рожок, і ще один. Ось так. Ось так, така у нас голівка вийшла. А тепер ми скріплюємо нашу голову до нашого тулуба. Ось так. Можна трішечки його так придавити. Ось так. Ось. А що в нашого козенятка є? Хвостик. А хвостик у нас такий буде невеличкий. Сюди ми його прикріпляємо. Ось так. Ось. А що ще в нашого козенятка? А в нашого козенятка є очки, а ми білого кольору, да, зробимо. Ось так. І ще одне. І носик, так?
Ось, дітка, а що ще в нашого козенятка є? А в нашого козенятка ще є копиця. Зараз ми з вами стеком і зробимо ось так. Беремо і розрізаємо. Ось так. Ось так. І будуть у нашого козенятка ось такі копиця. Ось. Дітки, ось таке у нас гарне козенятко у нас з вами вийшло. Молодці. Дякую за увагу.